Світить сонечко в віконце, світить, усміхається. Ой, погляньте, хто прийшов, хто до нас вітається?
Несла киця у торбині олівці зелені й сині. Киця дуже поспішала і дірок не помічала. Киця дірку не зашила, олівці всі розгубила. Допоможемо киці зібрати олівці та розкласти їх по коробочках. У мене є коробочки. Якого кольору ось ці коробочки? Так, зеленого, а ці? Синього, вірно. А чи однакові коробочки за розміром? Яка ця зелена коробочка? Довга, а ось ця коротка. Синя коробочка довга і коротка. Киця просить допомогти розкласти олівці по коробочкам. Погляньмо, чи однакові олівці за розміром? Ні, вони різні. Для цього треба покласти олівці поряд. Що ви побачили? Які олівці? Довгий і короткий. Довгий і короткий. А тепер назвемо колір олівців і порозкладаємо їх у коробочки відповідного кольору та величини. Який цей колір? Так, синій. Це зелений. Спочатку поскладаємо довгі олівці синього кольору. Так. Тепер сині олівці короткі. Так. Тепер складаємо зелені олівці. Довгі, довгу коробочку. Так. Тепер короткі зелені олівці в коротку коробочку.
Так, покладаємо. Довгий, короткий, довгий, короткий. Пропоную, дітки, пограти в гру, яка називається «Довгий, короткий». Подивіться на малюнок, що ви тут бачите? Так, це спідничка, коротка і довга. Куди ми покладемо коротку? Там, де коротка собачка. Так, а довгу спідничку там, де довга собачка. Правильно. А тут що ви бачите? Так, це стрічечки. Це коротка, а це довга. Куди ми покладемо довгу? Ось сюди, правильно. А коротку? Так. Що тут ми бачимо? Олівці. Це короткий, а це довгий. Куди покладемо короткий? Там, де коротка спідничка і коротка стрічка. Так. А довгий олівець ось сюди. А це в нас що? Вагончики короткі і довгі. Куди ми короткі покладемо? Де коротка собачка? Ось так. А довгі? Де довга собачка? Правильно. А що тут зображено? Крокодили. Це довгий, а це короткий. Короткий куди кладемо? Де коротка собачка? Правильно. А довгий? Так, де довга? От і добре. Ой, дітки, погляньте, хто до нас завітав у гості. Білочка та зайчик. Гляньте, які у зайчика вушка довгі, а у білочки короткі. У білочки хвостик довгий, а у зайчика короткий. А тепер, малята, киця пропонує вам трішки повеселитися, потанцювати.
Привіт, привіт, В долоні плескай, привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай, привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай, привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай, привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Ох, і гарно потанцювали. Молодці! А тепер давайте викладемо для нашої киці доріжки довгу та коротку. Спочатку беремо конструктор зеленого кольору та викладаємо довгу доріжку. А тепер жовтого конструктора коротку доріжку. Молодці, малята, ви гарно повикладали доріжки для киці. На цьому наше заняття закінчується. Яке ми поняття сьогодні з вами вивчали? Так, довгий та короткий. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!